Це ваш останній шанс придбати альткоїни перед тим, як вони злетять до небес. Все через те, що найбільший покупець біткоїна Майкл Сейлор у січні має чорний період і не зможе використовувати свою стратегію для купівлі біткоїна. Майкл Сейлор здається тим, хто постійно скуповує біткоін, і в нього ще дуже багато грошей в запасі. Тільки за четвертий квартал він придбав понад п'ятдесят дві тисячі біткоїнів на загальну суму вісім і два мільярди. А враховуючи його додаткові ресурси, він має ще майже двадцять два мільярди для витрат. Меми про те, як Майкл Сейлор продовжує скуповувати біткоін, тільки починаються. Деякі експерти вважають, що Майкл Сейлор витратить усі свої гроші вже цього місяця і спробує відправити біткоін у стратосферу. Це може привести до зростання домінування біткоїна. У цей період альткоїни можуть не викликати великого ажіотажу, але в дві тисячі двадцять п'ятому році альткоїни можуть повернутися з шаленою силою, а домінування біткоїна може впасти до історично низьких рівнів. Це означає, що альткоїни можуть зрости до неймовірних висот і принести багатство, яке змінює життя. Якщо ви хочете дізнатися, які альткоїни купую я, щоб заробити більше, ніж на біткоїні, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю.